Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. А тема нашого заняття – свійські тварини. І з вами я, ваш вихователь Катерина Валентинівна. Ану згадайте, як звуть цю дівчинку? Це наша помічничка Оленка. Вона з... щоразу з заняття в заняття нам з вами допомагає. Отак от і сьогодні. Вона знову зібралась їхати в гості до своєї бабусі. Але перед тим, як відправитись в подорож, давайте поділимося один з одним гарними посмішками, гарним настроєм і зарядимось позитивом та енергією на цілий день. Подивіться, яке гарне яскраве сонечко. Воно піднімає наш настрій і наче говорить: давайте швиденько збирайтесь в подорож. А тим часом наша Оленка вже підготувалася, зібрала речі і готова їхати в гості. Ось такий автомобіль її чекає, тому Оленка сідає зручненько на свій автомобіль та вирушає в гості до бабусі в село, на ферму. Ось так активно їде наша машинка. Ось ми й приїхали в село. Наша бабусенька вже зустрічає нас на фермі. І Оленка вже готова подорожувати і працювати разом з бабусею. Діти, а пам'ятаєте, який чудовий урожай зібрала Оленчина бабуся в селі? А сьогодні вона нас запрошує до себе, на ферму. Хто знає, що таке ферма? А зараз я вам трішки розкажу, а ви тим часом, будь ласка, уважно подивіться на монітор і розгляньте малюночок. У бабусі на подвір'ї кішечка гуляє, а Бровко, веселий пес, нас радо зустрічає. Гавканням про наш прихід бабусю сповіщає. Хто у нас живе в хліву? Зараз я вам назову. І корівка, і ягнятко, і маленьке поросятко. Вівці сіно там жують, козенята воду п'ють. Біля стійла кінь дрімає, йому ніхто не заважає. Діти, усі ці тварини живуть поруч з людиною і називаються свійськими.
Діти, ось такий гарний, великий, дужий кінь живе у нашої бабусі на фермі. Розгляньте його, подивіться, як блищить шерсть у нього на сонці, яка довга грива, а який гарний та пухнастий хвостик. Просто краса! Але кінь – це не просто житель ферми, це великий помічник. Подивіться, наша бабусенька, вона дуже любить свого коника і добре за ним доглядає. Ану, подивіться, що з нашим коником відбулося. Наш коник – великий помічник, він допомагає в нашому хазяйстві і бабусеньки, звичайно. А що робить коник? Коник перевозить вантажі. Подивіться, який помічник. Сіно перевозить або інші продукти, але за коником необхідно доглядати. Його необхідно годувати сіном. Подивіться, яким смачним бабуся годує сіном нашого коника. Також необхідно давати нашому конику овес. Повторіть за мною. Овес – це таке зернятко. І необхідно поїти водичкою чистою. От наша бабуся доглядає за коником. Як вона за ним доглядає? Вона його смачно і ситно годує сіном та овсом та напуває гарною чистою водичкою. Ой, які ж ми розумники! Все правильно сказали. А в гості до бабусі ми поїхали не просто так. Сьогодні ми теж будемо допомагати нашій бабусі, але не збирати врожай, а доглядати за її худобою, за її господарством. Наша бабуся збирається в гості, а Оленку попросила, щоб вона приглянула за своїми е, животними, за своїми звірями. Оленки необхідно буде погодувати тваринок. Ми допоможемо Оленці? Чудово! Доручила мені баба рано вранці на зорі всіх тварин нагодувати, що у нашому дворі. Тим травиці, тому каші, пояснила, що і як. Хай домашні друзі наші наїдаються у смак. Тільки вийде баба з дому, засукаю рукави, допоможу.
Коту рудому оберемками трави. Зачекалася корова. Тож мерщій із баняка з побажанням будь здорова, я налью їй молока. Кину курям у повіці тістомаху ось таку. Ну, а кроликам у клітці буде каша до смаку. Дам собаці три морквини, сиплю проса для свині. Тож скажіть, мої тварини будуть ситими чи ні? Ось так Оленка нагодувала всіх своїх тварин. Дітка, тепер давайте з вами правильно нагодуємо наших тваринок, бо Оленка щось переплутала. І я думаю, що бабусі не дуже сподобається те, як нагодувала наша Оленка тваринок. Давайте подумаємо, як правильно нагодувати наших тваринок. Подивіться, котик, мабуть, не їсть сіно. А що котик полюбляє? Рибку, молочко. Чудово! Котика нагодували молочком. А пташок, курочок чим ми будемо годувати? Мабуть, зернятками. Використаємо просо. Правильно. А зайчика, кролика? Що кролик любить, полюбляє їсти? Ну, я думаю, що не дуже полюбляє кролик їсти кашку. Кролик полюбляє смачну, соковиту, хрустку морквинку. Правильно, розумнички. Ну, а песик Бровко? Мабуть, песик Бровко любить поласувати кісточкою. Чудово! А поросятко свинка, мабуть, не дуже любить їсти просо. Поросятки полюбляють кашку. Чудово! Ну і залишилась у нас коровка. Як ви думаєте, чим коровку можна нагодувати? Правильно, сіном. Дивіться, яка чудова, як купичка сіна. Ми з вами нагодували всіх тваринок. І котика молочком, і е, курочку просом, і кролика морквинкою, і песика кісточкою, і свинку смачною запашною кашкою, і коровку нагодували сіном. Молодці, розумнички.
Ну а на цьому наше заняття підходить до кінця. Давайте ми з вами згадаємо, що ж ми сьогодні робили разом з Оленкою. Разом з Оленкою ми з вами подорожували до нашої бабусі в село на ферму. А на фермі бабуся нас залишила за головних і, до, і попросила допомогти в догляді за своїми тваринками. І доглядали ми сьогодні, годували тваринок. Тваринок дуже багато, і тваринки різноманітні, і великі, і маленькі. Це і коник, і коровка, і свиня, і котик, і собачка, і малесенькі курочки. Всі-всі тваринки, які живуть на фермі, називаються свійськими тваринками. І сьогодні ми з вами доглядали за свійськими тваринами. А я вам дякую за гарну роботу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!